Марійка Шевчук. Вибач мені. Була зима. Оксана сиділа біля вікна і виглядала батьків. Вони поїхали до міста за покупками. Завтра в неї день народження. Їдуть, їдуть, закричала дівчинка і побігла назустріч. Батьки з покупками зайшли до хати. Скільки було всього! Яблука, банани, апельсини, цукерки. А Оксані купили на день народження дорогу сукню. Дівчинка не один раз приміряла її та крутилася біля зеркала, міркуючи. Тільки в мене така. Їй хотілося, щоб якнайшвидше прийшла весна. Вона уявляла, як одягне нову сукню і пройдеться вулицею. Коли пригріло сонце, Оксана одяглася в нову сукню. Мама сказала, що ще холодно, але дівчинка не послухала її і вийшла на вулицю. На лавці сиділи дівчата і розмовляли між собою. З піднятою головою Оксана пройшла мимо, немов промовляла. Погляньте, яка в мене гарна сукня, ні в кого такої немає. Дівчата переглянулися і почали сміятися. Оксанка пішла далі. Коли це назустріч їй іде однокласниця Галинка. Поглянь, яка в мене сукня, похвалилася Оксанка. В тебе такої немає. Це батьки мені подарували на день народження. Вони в мене лікарі, завжди в білих халатах. А твоя мама працює на фермі. Фу, як це неприємно. Дівчинка засміялася і побігла далі. Галя нічого не відказала їй, тільки тихенько сказала: Господи, дякую тобі за все, що ти даруєш мені в житті. Дівчинка розуміла, що основне в житті не дорогий одяг чи багатство, а добре серце, котре любить Бога та нікому не бажає зла. Галя переконалася, що милосердний Господь завжди допомагає тим, хто щиро звертається до нього. Пройшло кілька днів. Оксани в школі не було. Вчителька сказала, що вона захворіла і її треба відвідати і передати домашнє завдання.
Але ніхто з однокласників не хотів іти до неї. Галинка подумала і сказала: "Олено Василівно, я піду". "Добре", погодилася вчителька. Дівчинка зайшла додому, взяла гостинці і пішла до Оксани. Дорогою вона подумала: чого ти йдеш до цієї гордої дівчини? Вона так зневажила тебе. Та Галя прогнала ці думки. Вона знала, що зло треба перемагати добром. Дівчинка прийшла до своєї однокласниці, привіталася, посміхаючись, поклала на стіл гостинці. Оксана здивувалася, коли Галя зайшла в її кімнату. Її обличчя почервоніло від сорому, а уста прошепотіли: "Вибач мені".